Добрий день, мене звати Іваніна Олександра, мені одинадцять років. Я навчаюсь в агентстві моделей «Панні» вже другий рік. Е, мала участь в показах різних, приймала участь в Міні-міс Рівненщини дві тисячі п'ятнадцять, отримала титул Міні-міс Рівненщини Денс дві тисячі п'ятнадцять. Також е, мені дуже подобається навчатися тут. Я навчаюся правильної осанки, доглядати за собою як правильно, доглядаю за волоссям своїм. Також е, мені подобаються уроки, дефіле, акторська майстерність, етикет маленької леді і всі інші. І я дуже багато участвувала в показах і
Років. Я займаюся у пані з дев'яти років. Е, Я перемогла у конкурсі «Міні-міс випускниця» і представляла Рівненщину на конкурсі краси та таланту «Міні-міс Україна», де отримала номінацію «Найкраща співачка». Завдяки модельному агентстві «Панна» я навчилася впевнено ходити на підборах та бути більш впевненою у собі.
Якщо у дитини є бажання, є зовнішність, і е, вона хоче працювати моделлю, е, наше агентство міжнародного рівня абсолютно дає таку можливість. У нас є дуже багато хороших контрактів, е, журналів, з якими ми співпрацюємо, і дякуючи цьому наші е, моделі, вони не вони набагато краще навіть, ніж всі інші, нічим не гірші. І прості дівчатка з сіл чи з міста, це не залежить не від фінансового статусу, не від статусу в суспільстві. Просто маленька гарна дівчинка, яка має зовнішність, бажання, яка прийшла в модельну школу, вона може стати світовою моделлю, успішною людиною, яка в процесі стане і фінансово успішною, і ще, можливо, допоможе своїй родині.
Модельне агентство «Пана» на протязі останніх років дуже змінилося в кращу сторону. З'явилося дуже багато нових дисциплін, такі як, наприклад, правильне харчування та англійська мова, яке в нас такого не було. Чому я дуже рада, що, наприклад, майбутні красуні, вони, якщо як бажають кудись їхати на світовий подіум, то потрібно знати англійську мову. І дуже багато є таких питань, просто як от ти здержиш свою фігуру, і просто хочу сказати, що потрібно просто правильно харчуватися.